От що у Марини було а, важко. Вона каже, у мене оця частина, у мене все гарно. А, якщо взяти, це права частина, це ліва частина. Зліва дуже важко. І у неї помилка. Помилка, вона каже, у мене, ні, тільки з одного боку так знімай. А, отут у мене все гарно, отут все гарно, а сюди градація йде вище. І тут виходить у мене багато шарів. А з цього боку, з цього боку у мене все гарно. Чому? Тому що треба обов'язково, щоб кут був однаковий. Ми тільки що це проговорили, і у неї це вийшло. А, а що була помилка? Тут вона кут тримала отакий, от вона тримається, а тут на кут тримала отакий. Зо, вот так от вона, їй так зручно було. А тепер зверніть, як вірно. А вірно, вот. Бачите різницю? Вот кут її. А вона його тримала тут. Оця різниця і давала нам е, оцю градацію. Наступне, що у неї не виходило, це те, що е, вона не паралельно е, проділу працювала. Якщо паралельно проділу працювати, то наш, наше волосся і гребінець повинен стояти як стовпчик. Отут він повинен бути рівно. А у неї стояв, їй так зручніше було, от таким чином. І за що того, що вона зверху зрізала градацію, і знову, коли падала, у неї було а, вот так лінія а, градації. А зараз у неї а, немає ніяких шарів, а чітко а, градація, як тут а, там сантиметр, так і тут сантиметр буде. Так. Саму неудобну частину робимо. Що ти спочатку робиш?
Контроль по з цієї сторони.
Да, ми шукаємо контроль з іншого боку, да?
Трошечки більше візьму.
Так.
Десь.
Трошки. Чик, є.
Так.
На своєму місці струночки розподілили. Поїхали, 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 поїхали. Ну і дуже схоже, дуже схоже, але не так. Тепер давай о, вірно. Раз, йдемо. Ладошечка, що у нас повинна? Вот! Вот у нас стовпчик повинен стати. Вот. Контрольну побачила?
Все воно.
Да.